Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Минулий тиждень був у нас дуже насичений і подіями, і пригодами. Вчора ми їздили у сусіднє місце до мого лікуючого лікаря. Спочатку Михасик у нас загойдався в автобусі, і ви розумієте, чим це закінчилося. Потім він побачив ось таку цікаву компанію, йому потрібно було туди дуже швидко бігти. В результаті, що маємо, те маємо. Ми маємо травму, яку ми старанно обробляємо на цій скам'ї лавочці. Він терпляче витерпів, сестричка його підтримувала як могла, давала йому те, що ніколи не дозволяється, а тут не плач, дам калач, як ото кажуть. Сьогодні ми вирішили із онуком і внучкою приготувати борщу. Пішли швиденько в магазин, наша внучка гарно вдяглася і впала. Михасик швидко схопив серветку вологу і почав надавати сестричці допомогу.
Як кажуть, мінус одні нові штани. Будуть шорти. Дякую за увагу.